І так, всім привіт, всіх вітаю, мої любі. І сьогодні сідайте зручніше, тому що тема в нас доволі нудна – книжки, які я чекаю в дві тисячі двадцять п'ятому році. Взагалі, якщо подумати більше, ніж дві хвилини, то можна дійти висновку, що я чекаю набагато більше книжок, ніж скажу сьогодні вам, але це не має значення. Ми поговоримо про конкретні книжки, про які мені хочеться поговорити. І почнемо ми, ні чорта не бачу, і почнемо ми з роману японського письменника Харукі Муракамі «Алілуя нарешті», який називається «Кафка на пляжі». Про що цей роман? Підліток Тамура з Токіо тікає від похмурого пророцтва. Батько хлопця вірить, що загине від руки власного сина, після чого той вступить у зв'язок із матір'ю і сестрою. Наляканий долею сучасного Едіпа, Тамура їде з міста і переховується під новим ім'ям – Кафка. У Такаму, е, Такамацу Кафка знайомиться з директоркою приватної бібліотеки пані Саекі та юною Сакурою, але трапляється дивне, він починає вважати цих жінок своїми матір'ю і сестрою. Життя юнака сповнюється загадкових подій, потойбіччя кличе його у свої обійми. Одного дня хлопець приходить до тями в парку, забруднений чиєюсь кров'ю. Хтось відчинить прохід у невідомий світ, і Кафці залишається лише зробити крок у невідоме. Це буде моє друге намагання познайомитись з творчістю Муракамі. Коли я перший раз його читала, здається, «Слухай пісню вітру» кілька років тому, мені от прям, м'яко кажучи, абсолютно не сподобалось. Та й, здається, сам Муракамі не дуже високо цінує цю книжку в себе, тому важко скласти якісь враження про письменника, тим паче, що е, моя улюблена книжкова блогерка любить Харукі Муракамі, отже, я даю йому шанс. Е, і, до речі, симпатична обкладинка, це видавництво ка ес де. Ну, я вставлю кудись на екрані, це картина української художниці. Якщо ми вже з вами заговорили про Японію, то підемо далі і поговоримо про видавництво Стілет і Стілус, якого в цьому відео буде багато. Це книжка Рут Бенедикт, яка називається «Хризантема і меч». Її поки що можна тільки передзамовити, вона очікується е, наприкінці травня. І так, що це за книжка? «Хризантема і меч. Патерни японської культури». Дослідження американської антропологині Рут Бенедикт, яка на замовлення уряду США вивчала культуру, традиції та ідеологію мілітаристської Японії під час Другої світової. Дослідниця заглибилась у світосприйняття і побут японців, щоб знайти відповіді на питання, які хвилювали старий і новий світ. І отут починається цікаве, після чого я остаточно вирішила, що мені ця книжка потрібна. Чому японським дітям вкладали ноги у вигляді ієрогліфу під час сну і як це формувало соціальні ролі чоловіків і жінок у дорослому житті? Я не експертка. Але я бачила деякі ієрогліфи. Можливо, я просто не до кінця уявляю, але як, бляха, скласти ноги в вигляді ієрогліфів? Наступний роман так само пов'язаний з війною.
Він називається «Рядові фортуни» Фредеріка Меннінга. Взагалі про цього письменника я нічого не знаю, хоча прізвище для мене дуже знайоме. Але мене підкупило те, що я побачила тут наступний абзац. Гемінгвей називав цей роман найбільш чесним із того, що було написано про Першу світову. Серед інших шанувальників книжки був Лоуренс Аравійський, Езра Паунд, Вільям Батлер Єйтс та ще багато письменників. Після того, як я почула прізвище Гемінгвея, далі, в принципі, можна не читати. Я передзамовляю цю книжку. Все. Бо смаку Гемінгвея я беззаперечно довіряю, в принципі, ніяких питань у мене не виникає, та й в цілому список письменників, яким цей роман подобається, він теж, ну, якийсь гарант довіри викликає. Чому, крім цього, мене зацікавила ця книжка? Скоріш за все, тому, що я мало читала про Першу світову, і навіть зараз, якщо так подумати, не згадаю якихось романів на цю тему, а мені здається, що ми замало говоримо саме про Першу світову, і це незаслужено. Тому, да, було би цікаво почитати, тим паче, якщо його так високо оцінюють, то там, скоріш за все, питання не тільки в реалізмі, а й в художніх перевагах самого письменника. Тому, да, будемо дивитися, дуже цікаво. Наступна книжка – це поезія. Здається, в цьому відео це буде єдина збірка поезії. Георга Тракля «Вірші». Австрійський німецькомовний поет, один із представників німецького експресіонізму. Тракль навчався в Зальцбурзі та у Відні, де почав писати та публікувати вірші та п'єси, зокрема для модного серед творчості, серед творчої молоді журналу «Дер Бреннер». Там він провадив богемне життя та став залежним від кокаїну та алкоголю. Збірка, безперечно, виглядає дуже гарно, але купувати книжку просто тому, що вона гарна, я залишу це в своїх шістнадцяти роках. Е, да, тому що книжки, по-перше, зараз не дешеві, а по-друге, місце не резинове так-то. Е, мені стало цікаво, що ж він пише. Я залізла в інтернет, в інтернеті ви можете знайти кілька перекладів його поезії. Е, я почала гортати, читати кілька різних віршів, мені там щось не сподобалось, щось нормально. А потім я знайшла один вірш про е, війну, який мене настільки сильно зачепив, що я вирішила, мені однозначно потрібна ця книжка. Тому що, в принципі, з поезією у мене дуже цікаві стосунки. Ем, і дуже рідко буває так, що в мене вистрелює якась книжка поетична, тому да, я її сто відсотків передзамовлю. Наступна книжка і остання від видавництва Стілети Стілес в цьому відео – це «Повстання в пустелі» Лоуренс Аравійський. До речі, якщо ви не дивились фільм, дуже раджу, він справді дуже гарний. Це книжка, її автор Томас Едвард Лоуренс вступив до лав британської армії на початку Першої світової.
До бойового загону худорлявого юнака не взяли, однак командування неабияк зацікавилось його знанням арабської мови та культури. Так Лоуренс опинився в одному з підрозділів британської розвідки, а пізніше він став символом повстання на Близькому Сході. Стратегічний геній і непересічні організаторські здібності Аравійського без перебільшень змінили хід тієї війни. Лоуренсу вдалося створити скоординовані загони арабів, які до того не могли об'єднатися в одну монолітну силу задля боротьби за незалежність. І тут я зупинюся, там далі є текст, але мені не хочеться взагалі вам ніяк спойлерити і просто сказати, що це надзвичайно цікава історія про Схід, про е, його відносини з Європою, про те, як Європа, скажімо так, е, іноді під приводом допомоги, не іноді, а майже завжди, вчиняла по відношенню до Сходу не дуже гарно. І, в принципі, я вам раджу, мабуть, подивитися кінострічку, навіть якщо ви не плануєте читати цю книжку. Мені просто вона сподобалася, і тому мені дуже хочеться прочитати оригінал, хоча кажу, що він трошки нуднуватий в порівнянні з кіно, але в цілому, коли мене це зупиняло. А тепер ми перейдемо до китайської літератури, і це книжка з дуже гарною обкладинкою автора Мо Яня, якого у нас до цього друкувало, здається, тільки Фоліо. Роман зосереджений на тонкій взаємодії між головною героїнею, тендітною, але сильною дівчиною Сунь Мей, Мей Нянь і трьома важливими чоловіками в її житті. Один із них її біологічний батько Сунь Бін, віртуоз опери та лідер боксерського повстання, антиімперіалістичної боротьби фермерів і ремісників Північної, Північного Китаю проти західного впливу. Поки розгортаються події, пов'язані з повстанням, цей чоловік поступово наближається до своєї долі – жахливої сандалової страти. По-перше, звучить цікаво. По-друге, про Китай теж я не те, що прям дуже багато читала, і, в принципі, китайських письменників я так само не згадаю, в порівнянні там з японськими письменниками і навіть корейськими. Ем, не згадаю. А от е, Мо Янь, чому саме вибір на нього? Не тільки тому, що обкладинка гарна, бо ми вже з'ясували, я не за таким принципом вже купую книжки, але і тому, що моя подруга близька, е, вона любить Мо Яня, і в неї були відгуки на деякі його книжки, вона відзначала те, що він такий дуже-дуже масштабний, в хорошому сенсі цього слова, в плані е, пропрацювання історії кожного окремого персонажа, загальне історичне тло, бла-бла-бла. А мені таке дуже сильно подобається, тому сто відсотків я дуже сильно чекаю цю книжку, прям дуже сильно чекаю, і сподіваюся, я не розчаруюся, тому що її смаку я довіряю. Наступна книжка, яку я чекаю, це книжка «Хороші, погані книжки» Джорджа Оруелла в, від видавництва «Фоліо».
Е, не те, щоб я прям від видавництва Фоліо дуже чекаю. Здається, видавництво Жупанського так само анонсували есеїстику Оруелла на цей рік, але, але поки що ніякої інформації від них немає, а Фоліо вже е, на сайті у них з'явилася в категорії незабаром ця книжка. Дуже хочеться прочитати, про що вона. Це збірка есеїстики Джорджа Орвелла про е, літературу, політику, чай. У мене, до речі, в Тіктоці є кумедне відео на цю тему. Е, якщо ви не знали, що в мене є Тікток, він офігенний, про книжки, оригінально, нестандартно. Зайдіть і подивіться обов'язково. Е, посилання є в описі до цього відео. Так от, мені подобається есеїстика Орвелла тим, що вона така різнобарвна, на дуже різні теми. У нього є про лондонські барахолки, є про те, як правильно пити чай, є якісь відповіді на літературні різні події, чого в нього тільки немає. Тому, да, безперечно, дуже сильно вам раджу ознайомитись з його есеїстикою, якщо до цього він для вас був тільки автором тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, бо його есеїстика – це круто, легко, цікаво і дуже-дуже важливо. І так, остання книжка на сьогодні – це книжка «Барабанний дріб» Джона Апдайка. Господи, нарешті! Я е, багато скаржилася, що в нас немає Апдайка українською. Е, у мене тут лежить Апдайк українською. Ось така книженція. Зараз скажу, якого року. вісімдесят восьмого. І після того він з'являвся тільки в якогось видавництва. Книжка ем, «Іствікські відьми», яку я дуже люблю, але не дуже гарна обкладинка, і вона там друкувалася, чорт знає в якомусь році. Нарешті в гарних виданнях від видавництва «Основи». Апдайк дуже так само різноманітний, у нього є такі фантастичні книжки, магічні, у нього є просто звичайний реалізм про життя різних прошарків американського суспільства. Він сам по собі доволі глибока особистість. І про що ж ця книжка «Біжи кролику»? Перша частина тетралогії Джона Апдайка про колишню баскетбольну зірку Гаррі Кролика е, Енгстрома. Юнацька спортивна слава позаду, тож тепер Гаррі живе в типовому американському передмісті тисяча дев'ятсот шістдесятих. Страждає від кризи ідентичності, продає кухонні комбайни та свариться з дружиною. Він розгублений і почувається в пастці рутини, з якою намагається втекти. У своїй подорожі Гаррі прагне знайти відповіді, хоча не здатен е, навіть поставити запитання. Апдайк підважує керуаківський міф про втечу, протест і відчуття свободи. Герой іде дорогою руйнування, а не пізнання. Що ж, сказати, що я рада, це не сказати нічого. От серйозно, я дуже сильно, мені сподобався Апдайк, коли я вперше взяла його до рук в двадцять другому році і прочитала його роман «Кентавр». Потім познайомилася з «Іствікськими відьмами», які мене просто добили. Е, я безмежно люблю і книжку, і безмежно люблю фільм. Це, здається, один з моїх найулюбленіших фільмів за все життя, з прекрасною Шер, яку я дуже люблю, з прекрасним Джеком Ніколсоном, якого я люблю не менше. Обов'язково подивіться, якщо не бачили.
І тому цей анонс для мене, мабуть, найбільш радісний з усього того, про що ми сьогодні говорили. Що ж, дякую, що додивились до кінця. Обов'язково зазирніть в опис до цього відео, тому що там мій прекрасний Тікток, мій прекрасний Телеграм, мій чудовий Інстаграм, де е, постійно якісь відгуки на книжки, набагато частіше, ніж тут. Е, їх там понад сто, тому там є де розгулятися, повірте, обов'язково підписуйтесь. Ну і там періодично у мене проходять збори для війська, тому обов'язково теж долучайтеся, буду вдячна за ваші поширення, донати, а якщо два в одному, то взагалі прекрасно. Що ж, бережіть себе, пока.